Знаєте, про біг і так вже багато інформації в інтернеті про його користь, як правильно бігати, які кроси взувати, як рахувати пульс. Але я вам скажу дещо трошечки інше. Правильно, це коли ви реально кайфуєте від цього процесу, отримуєте задоволення. Біжите, от як я, тупо співаю якусь там пісню. Я навіть приблизно уявляю її переклад, але це не важливо. Головне – це настрій. Просто смієшся в наш час. Це дуже важливо і дуже велика рідкість. Посміхайтеся, не зважаючи ні на що. І біг вам в цьому допоможе. Всім добра!